Сьогодні я буду захоплювати увесь світ, починаючи з маленької провінції під назвою Житомир, незважаючи на всіх крисюків, паразитів і п'явок, які будуть цьому перешкоджати. І поки що Житомирчика немає на історичній карті світу в 867 році. Але розпочинаємо нашу ігрову сесію за Конугард. І у власника цих земель є прекрасний синочок, якому всього лиш 3 рочки, і це і будемо ми. Буквально два кліки, і хлопчина з невимовляємим нікнеймом стає власником Житомира. І ще на що хотілося звернути увагу. Наш батько Genius, живий геній, жива легенда. А ми ніхто. Ні квіка нема, ні смарта нема. І так як нам поки лише 3 роки, допомагати нам управляє така п'явка, яка, як ви бачите, self-interested, тобто вона зацікавлена тільки власній вигоді. Щодо вибору фокусу навчання, то тут за рахунок нашого вродженого трейту допитливість, найкращим вибором буде дипломатія або вченість. Ну я ще думаю, якщо чесно. І відразу ж почалось. Ця ненаситна п'явка відразу ж пропонує мені вводити якісь закони, які будуть мінусувати мені все, що завгодно. О, народилася сестричка. І давайте подивимось, які в неї є трейти. Звичайно, quick, quick і ще раз quick. Також можемо вибрати персональне божество. Подумавши, вибрав Тора, який дає нам плюс 2 до управління і плюс 3 до доблесті. Мій батько війну з якимось Васильком розпочав. А паралельно ця тварюка моя п'явка забирає мене 50 благочестя. А ось і перший івентик, з якого ми лутаємо собачку. Не знаю, звичайно, як вона плюс 1 до дипломатії дає, але хай буде. Далі здобуваємо один point вченості. Батько собі вже одну провінцію залутав, але ми очікуємо від нього набагато більше, тому що ми перший спадкоємець в черзі. О, взагалі топчик, нашого цього Роді Годі слеш п'явочку забирають Візантію на навчання. Не знаю, кому така безтолоч треба, але, як то кажуть, чемодан, вокзал, труп. На фрі лутаємо непоганого командуса в армію. Та-да-да-дам. І настав час нашої першої війни проти Теребоньки. <laughs> До речі, це наш старий знайомий Василько. І він 2К мусор, бо подивіться, як ми його просто розбили вщент. <gasps> Нам 8 років, а ще немає жінки. Це треба зараз же виправляти. І пошуки по всьому світу жіночки з трейтом Genius привели до ні до чого. І я, в принципі, залишив цю ідею в спокої, бо ще був час. Ще взяв свою подружку, пробив. Ой, блять, що я говорю? Побив подружку. І вона отримала трейт поранення. Перемогу як просто на полі бою, так і взагалі за цілу провінцію приносили нам просто неймовірний лут, як для 9-річної дитини. Потім проявляв свій чоловічий стержень, ставлячи жінку на місце, бо вона хотіла випити вінішка з келиха. Далі лутав престиж, за який набирав нових воїнів до себе. Продовжував говорити жінкам, що вони ніхто в цьому світі. Ще раз побив свою подружку за доблесть, дивився, як мій батько захоплює все нові і нові землі. І тут сталося це. Він вмер. Він просто взяв і вмер. І чесно, це взагалі не те, що я планував собі в голові. Але якщо ви бачите це зараз відео, означає, що я прийняв цей виклик з гордістю. І першим же ділом пішов захоплювати Туров. Ні-ні, не Паша Дуров. Oh, I bolt awake in the middle of the night, chest heaving and skin tingling. I have never felt this way before. Am I sick? What did I dream about? All I can remember, it's a beautiful girl.
Boy, girl, or was it a boy? I cannot remember clearly. Person. Honestly, I'm just glad it was all a dream. Ну зараз би такі питання задавати. Очевидна відповідь моя. Оп, перемога. Перемога на полі бою. О, нормально так нам понадавали. А, перемоги ще взагалі нема. Вибачте, вибачте, що я вас налякав і потривожив зарані. В інноваціях розвиваємо онагри, щоб швидше захоплювати міста. Та що це таке всі мруть, подивіться. Мій лікар придворний помер, просто 56 років, нічого не було. Ну, підвернув ножку, ну буває. Зате ми виграли війну. Зате ми виграли війну. І наш братик безкоштовно, безкоштовно виходить з турми. Далі розпочинаємо війну з Пінськом і забираємо саму цю провінцію Пінськ, як ви тільки що бачили. Тому що тут столиця і ми можемо захопити дорогоцінних. А, куди? Не, я щось сьогодні взагалі п'яний якийсь. Так, що ж це прокачати? Мстивого мінус 2 до дипломатії. Чи впертість? Буст невеличкий до здоров'я і до управління. Але, бляха, всі будуть погано до мене відноситись. Ну, до мене і так всі погано відносяться. Я не хочу грати через інтрижки. Я впертим буду хлопчиною. Давайте пошукаємо лікаря. Якийсь серб, поет, подивіться, розвинутий в всіх напрямках. Чи якийсь Васильок, берсерк. А, і ставимо, що він нам приносить плюс 4% благочестя. Такс, такс, такс. На Польщу я вже більше не дивлюсь. А я ж тут є в Новгород наше. В принципі, і тут в нього доченька є. Розумничка. І їй аж цілих 2 роки, якраз такий роботящий вік, що можна одружитися на ній. І ми нічого не втрачаємо, а навіть отримуємо 200 престижу. Але він не дуже хоче. Вернувся цей Фроді Годі, і подивіться, що він отримує. Я думав, це зі мною, це мені дають. Я думав, це мені дають, а це йому, тварюці. Якогось флажка за 10 монеток продам, бо він там не приносить майже взагалі престижу. І ось на свої 16-річчя ми отримали третій рівень вченості. В принципі, непогано. Нормально, двадцятка вченості, чесно, краще б я вибрав управліннячко. О, ми за 50 монеток всього можемо підняти рунний камінь. І подивіться, що ми отримуємо на ці цифри. Я таких не бачив. І порівнюю, о боже, я не можу. За 50, тільки за 50. ЖИТОМИР makes a fine choice. ЖИТОМИР makes a fine choice. О, він приймає, він приймає. Звичайно, 2% риск, що народяться імбіцили в нас. Але розумнички будуть народжуватись, це 100%. І він приймає, і ми отримуємо престиж за це. І союз, і союз, і союз. І свій перший lifestyle я хочу взяти через інтриги. І тут ми можемо прокачати такий перк, як правда відносна. О, можемо на Володимир напасти. Давайте Львів. Давайте підкоримо спочатку просто Львів. Дуже легенько все відбувається, і перемога знову наша. І Львівчик також наший. Ну, Єфімія Рюріковна Рюрікіт 5 рочків. І Джаро Дурі другий Дурісон of ЖИТОМИР. 17. См. Ах, ти подивися, ця тварюка не хоче злізати. У мене є гачок на неї. Вона на мене? Я придурок, я придурок. Це в неї з'явився гачок, типу вона відмовилась і в неї з'явився гачок на мене. І можемо вже захопити Турів нарешті. Нарешті Турів можемо захопити. Такс, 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 такс. Ладно, ні з ким ми війну не починаємо. Мене навіть управляючого ніякого нема. Подивіться, мене просто всі бідові. О, собачка знову принесла 2 копійки. Так, і також розпочинаємо війну з червнем. З червень. Просто червень. Оп, 75 престижику сюди. Собака вмерла, але ми можемо зробити з неї артефакт шкуру її. Нормально. Я правда програв бій! Я не знаю, як мене командоси обригани просто. Ви це бачили? Ви б краще цього не бачили. 84% шанс, що король Рюрік стає моїм другом. Норм? Що за сага? <laughs> Ти хочеш, щоб я свою жінку Розумаху проміняв на тебе, дура? А, в мене ж ця жінка, подожди, а кого я тільки що дивився? Я щось не зрозумів. Лезі! Ти... Це заскриптовано, це 100% заскриптовано, це 100% скрипт, це 100% скрипт, це 100% скрипт. Я її відмовив, і вона лейзіком стає, і вона стає лейзіком. Ну, який шанс цього, ну який шанс цього? Ну я не хочу, щоб вона лейзіком була. Ну дурочка, в тебе -1 на все. Ой, боже, боже. Ну, ладно, що в неї є квік, що в неї нема квіка. Вона збалансилась, в принципі. Оп, сюди ще одна перемога. Житомирчик навіть тут вже трішки є. Ну зараз це захопимо, тут, в принципі, ерунда буде. Ой, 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 ой. Що це таке? Що вона мені показує? Тут дитина дивиться. Що це таке? А ось для чого ми прокачували фабрикацію. Ми зараз 90% шансом фабрикуємо на нього щось. І потім вже беремо його, просто заставляємо прийти до нас в двір. І подивіться, яке в нього прокачане управління. 26, а в мене тут зараз нікого нема. А я хочу базар побудувати в Житомирі. У мене братік вроді нормік, тому можемо передавати йому, в принципі, всі свої домени. Можемо за 70 монеток влаштувати охоту, як бачите, знову ж таки, тільки одні плюси від цього. 32% тільки шанс на успіх. Все провалилось, але зато ми отримали третік Хантер. Ну, хоч щось дає нам. Ох, бляха, а тут подивіться, тут Володимир щось розпався. Тут якийсь Заслав. Що ти заслав? Кому ти що заслав? Заславчик, не хочеш?
Під мій контрольчик перейти. М? Буквально за якихось там декілька місяців перемога вже наша. Поки перевищення домену ніяких дебафів нам не дає, тому чекаємо, поки візьмемо крючок на цього чудіка. Я його посаджу до себе в консиліум і потім дам йому щось, якусь територію невеличку. Чи можемо похорони зробити? Давайте, вам то що? А хто на мене напав? А, на мене напав Єдислав. Єдислав на мене напав. Та це ужас. Та це ужас, як так все? Боже, це теж вже голий. Що це за розпутство тут в мене відбувається? Так, дивимось, 74 шанси на 25. Що відбувається? Звичайно, звичайно зіграю 25 шансів, звичайно. Давайте, ризикну. 60 на 40. Не, ладно, не буду. Надурив. Участь стабільних 100 точку забрати. З двох сторін просто криси нападають, подожди. А треба подивитися, скільки в цього вояк взагалі. А в нього 1500, боже. Подожди, а я можу ж свого союзничка призвати? Ого, тут Новгород прокачався. Я й не бачив навіть. Я поняв, він же не мій дружок. А це теж мені класно. Оці, то есть, придурки просто стоять, просто вони стоять, нічого не зробили. І я лузаю війні. Клас. Просто класно. Ну давайте побачимо. Давайте побачимо, що буде. 2800 на 3200. І ми лузаємо. І ми лузаємо. Просто шансів нуль. Шансів нуль. Будь ласка, зараз. Ні, я в це не вірю. Ні, я в це не вірю. Тобто, ні, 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 ні. Так, ну, однаково, мене навіть більше було, так я захищаюсь, так я захищаюсь. А. Подивіться, подивіться на це, 7 войовничість. Ну це просто Unreal, це просто Unreal. А, я вже васал. Я вже васал цього придурка. Я вже васал цього придурка. Все, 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 я не хочу жити, я не хочу жити, я не хочу жити, я не хочу жити, я не хочу жити. Я не хочу, я не хочу. А, мій брат в законі. Тобто, мій брат в законі, Тобто, мій братик в законі може мене призвати на війну, а я його не можу. Красота, красота. Пошли вон всі, пошли всі вон. Ну зараз я так само нападу. Зараз це буде, зараз це буде. Ви побачите, ви побачите. Я на тварь нападу. Я на тварь нападу. Всі помирали на війні. Подивіться, я повідавав вам, братики, братики, ви де були? Ви що робили? Коли я бився з усіма? М? Мені цікаво. Ну хоч цього клоуна можемо за 142 монетки і за 142 престижа ренсомнути. Окей, давайте миритися вже з тим, що є. Підемо на полювання за 35 вже, щоб підняти престиж, бо це просто жах. О! Дякувати Богу, плюс один престиж на місяць. Так, з усіх цих трьох найкраще це 67% на 32%. Що буде?
О, це було неочікувано. Це було реально неочікувано. 150 престижика. І ми вже плюсику. На секундочку. Так, я вбив Вулфа. Вулфа вбив, Вулфа вбив. І його когті забираю. Чудачок, зараз тобі прийде кінчина. Ще мені цікаво, чому в мене до цих пір дітей нема. Бо вона лінива дуже. Я не розумію, то він все-таки мій союзник? Чи що, чи як? Битва за незалежність за 250. Ну почекаємо трішки, трішки почекаємо. О, подивіться, ця моя подружка з гігантизмом дає мені артефакт, який буде підвищувати престиж. О, 350 престижа! Тут і зараз забираю, тут і зараз забираю 1000 престижа на місці. Тихенько, тихенько, люди добрі. Люди добрі, ви вже думали, що все, ви вже думали, що все. Ні, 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 ні. Починаємо фабрикувати крючок проти цього чудіка, який тримає Володимир. І якщо все вийде, ми отримаємо 50 золота від нього, бо ви прокачали оцей перк. О, тут же чума на них нападає. Тут же чума на них нападає, це добре. Нарешті, нарешті моя дівчинка вагітна. О, мій братик нападає. Мій братик напав на мого цього віслюка. Тут же всі нападають на нього, тут же всі на цього лоха нападають, блін. Бляха, ну 250 престижу витрачати? Блін. Ну чому так все не дало? Чому все так не вдало? Блін, і Житомирчик розпався, ви уявляєте собі? Тобто я зараз буду воювати проти цього. Проти своїх братиків. Перше дитятко є, перше дитятко є, назвемо його Перший. А, це дівчина була. А, нічого нема, нічого нема. Нічого нема. Нічого нема. Нічого нема. В тебе нічого нема. В тебе нічого нема. В тебе нічого нема. Ладно, не буду, бо тут занадто великі втрати. Ну, посидиш трошки, може захворієш там. Кому ти така треба без ні одного скіла? Цей придурок, коротше, став нікчемним, ви бачите, мінус 3 до всього у нього. Ну він же старий, в принципі, скільки йому, 63 роки. І він хоче зі мною подружитися, не хоче бути моїм ворогом тепер. Ну мені за це 75 престижику дають. Яка мені різниця? Яка мені різниця? Так, інвайтимо чемпіонів, так, це 150, але вони дуже і дуже допомагають при битвах. Перемир'я з цим придурком кінчилось. Все, сфабрикували хук і тепер дивіться, що ми робимо. Demand payment 50, просто 50 на рівному місці ми отримали. В нього мінус 50. Давайте, ладно, Бог з ним. Independence. Independence. Ідемо відразу ж на столицю. О, це моє день народження і мені дають три подаруночки. Великий, середній чи маленький. Давайте великий. Топор дали. Ну, звісно, не дуже. Ні, ну ладно. Зараз ми воюємо, це нормально. Це, в принципі, нормально. Цей придурок вмер, коротше. Оп! Оп, прийшли просто до мене в руки самі. Так, беремо дохід під час війни, плюс 10%. Так, давайте тепер перевіримо знову вдачу. 81% проти 18%.
Yes, 18% грає. Коли не в мою користь, це завжди не в мою користь. 100, 100, я переміг, я переміг його. Я переміг його, тварь. І бачите, що відбувається, і я знову маю захоплювати це все. До речі, до речі, до речі, я цього придурка жінку захопив. І скільки він мені дасть, цікаво. 38, ти що? Ти що, які 38? Чортику. Можемо з цією добровицею розпочати війну, чому б ні, в принципі. За 40 престижику це і на easy робиться. Це на easy робиться. О, я знайшов легенду. Прекрасна робота, бляха, і вона прекрасний друг, от реально. Гігантист, але прекрасний друг мій. О, мене польський цар вже називає другом. О, моя доченька в тюрмі сидить. А, бляха, це ще я її посадив. У мене вже знову всі вмирають, це капець. Чого вони такі взагалі не живучі якісь? За 3 дня захопили 150. Подивіться, який в мене вже тут рівень. А, тільки третій. Ну ясно, бо мене взяли під васалітет. Давайте, 52 на 47%. Оу, оу, 52 грає роль. О, нормально, я якийсь крючок маю, якогось ложка маленько 50 тупо лутаю. Фабрикуємо крючочок на цього типочка і 26 управліннячка нам не завадить, це точно. Ця подружечка померла. Не будемо сміятись, але вона померла. Ну мені така й не треба. Чому мені показують, що я воюю? Я ні з ким не воюю. Не треба, не треба мені показувати. Так це вони реально на мене напали. Я думаю, що це я з цими воюю. А, 57% і 100. Я захопив і 100 стало. Бо хто тут головний? Також є ж така п'явка під назвою Белас, яка не дає нам з'єднатися абсолютно. Тому війна. Так, 100% знову забираємо, просто забираємо все, що криво лежить. Ну я не хочу спендити нічого. Spend це не моє. А от gain 150 це моє. Я навіть не читаю. Я навіть не читаю. Я бачу циферку зелененьку, я забираю. Я забираю. О, о. За 50 монеток знову можемо рунний камінь підняти. Червень. Червень makes a fine choice. Capital of the Rus. Ох, тут нормально. Тут нормально. Житомир. Житомир стає нашою столицею. І там такі бусти, ну ви все самі бачили. Так лікаря знову нема, помирали всі. Girly. Girly is excellent. 59 років. От я її зараз найму, і вона вмре через скільки? Скажіть мені. Давайте. Наймаю її. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Наймаю її, щоб вона мені хоча б престижик підняла. Якась Екатерина хоче лягти зі мною на... Пошла вон, тварь. Ой, бляха, тут близенько. Ой-ой-ой. Треба закриватись на карантин. Треба закриватись на карантин. Так, ми за 115 можемо забрати оце все. За 115 престижику тільки. Як бачите, ну, ми переможемо. Навіть з таким. А, ні, давайте чуть почекаємо. Щоб не було так, як вже було. О, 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 я можу герцогство Галичина заснувати. Мені дасться 300 престижу, 25 легітимності. <laughs> <laughs> Давайте. Що? А я вже Галич став. Житомирчик на місці, не бійтесь. Коли ти вже вмреш, тварь? Мій брат помер. Nice. Боже, опять ти галишом. Нормально, я зараз з нього заберу 49 монеток, і в нього навіть не буде грошей, щоб тримати армію. Ми же навіть війну можемо розпочинати не за престиж. Яка кількість цього і цього, ви подивіться, який приріст, і тепер порівняйте, чому це вигідніше набагато. А тут ще прийшли оці чудики, але вони думають, що вони мені щось зроблять. О, бляха, 4000! Бігом, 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 бігом. Встиг, я встиг, я встиг. Ух. Який Житомир вже великий, подивіться на це. Зараз будемо Гродно захоплювати. Зараз оцього Єдисана захопимо, Галичину і Молдавію. І будемо. А тут, бляха, тут Hungary, Болгарія, Poland, Літванія, Новгород. Тут же теж жорстко. Кстати, Хазарія розвалилася, навіть не помітив. Боже, тут якісь розборки йдуть. Люди, мені зараз не до цього. Так, я своєму цьому управлінцю, коротше, вирішив, що дам титули. Оп, Intelligence. Нормально. Хай приходять до мене. Просто подивіться, просто подивіться, ви просто подивіться, ви просто подивіться на цей шок. Прийшли і мені каже: якийсь там чудак вивчає дипломатію на 15 років. Так йому вже 52, цьому 51, ці 45, вони до такого, я не знаю, як дожили. Да. О, подождіть, це хто це взагалі? Daughter? Daughter, daughter, daughter. Quick, ну нормально. Інгірідер. Я тако не знаю. Як назвати? В. О, оце спалився. Інга. Унинери. Унинери. Унинери буде. Буде унинери. Унинери буде. Унинери дурість до тір. Подожди, а ж я ж можу тако зробити? Подожди. Я ж можу тако зробити. Declare war. І за 500 просто оце все забрати. Я реально це ж можу зробити. Час настав. Стоять. Стоять, я сказав. Добре. Добре, добре, добре. 50% маємо вже перемоги. Перемога за нами. Тихо. Бляха, в мене ще синуля народився. Refill. О, refill. Refill bottle в доті. Refill bottle а. Давай вже тіряйся, хлопче. Подожди, я перебив, а в мене зменшилось це все? Я перебив, а в мене зменшилось відсотки. Я перебив, а в мене зменшилось відсотки. Я все правильно зрозумів, да? Хто бистріше, вони чи я? Ну я. Ну я. Що це? О! Сніжок. Хай буде песик новий, сніжочок. Бляха, ні, та ти задовбала. То не рожала скільки років, а це вже рожає і рожає. Рожає і рожає.
Ох! Я не можу, ви бачили, що воно написало? Ви бачили, що воно написало? Він умер! Я потратив 500. А, мені вернулось, окей, окей, все, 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 я спокійний. Я спокійний. Це капець, ну якого чорта воно вмирає, тільки коли я майже захопив вже столицю і майже переміг, і майже захопив це все. О, мені чудачок з Польщі платить 55 золота, щоб ми не нападали один на одного. Звичайно ж приймаємо. Мені то що? Золото дав? Дав. А тут же, бляха, хтось тримається. Що? З ким я воюю? З якими ведмедями? Чого я з Смоленськом воюю? Ви мені скажіть. Я з ними. Ні, будь ласка, відкажіться від битви. Як? Чого? Чого? Чого я з ними? Можна забирати своє. Ви, напевно, як відео почалось, думати, ну блін, ну захопить він там Поланд, Новгород, ще там щось. А от то, що буде два Житомира, <laughs> ну це ніхто не міг запредіктити. Ніхто. Просто ніхто. Ой боже, скільки всього, скільки всього мені дають, я не розумію, я не встигаю, мене мозок кипить. Я Nokia, ви розумієте? Я Nokia, я не смартфон. Фух, це було важко. Чого? Чого я розбиваю, а ви бачите, мене падає все. Мене тупо все падає. Все, подивіться, я їх перебив, а в мене мінус 2%. Ну це як? А, ось, ось. Ось, ось, подождіть. Зачекайте. Коротше, треба ізолювати нам столицю, щоб оце все не розповсюдилось і самому ізолюватись. Чумачечая весна. А, найс, я столицю захопив, тільки 24 маю. Ну, вони зараз захоплять і сразу 100 буде в їхню користь. Подивіться, падає, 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 падає. А, ну да, та ще далі втіче. Чого? Чого так близько? Чого я воюю з ним? Подожди, в мене є друзя взагалі якісь? Ну все, я зараз лузну. Я думаю, що ми можемо перейти на медицинку і нам дадуть маленький бонус до здоров'я. І тут ще прокачаємо також бонус до здоров'я, може проживемо довше. О, дивіться, я можу атлетичність прокачати, і мені дадуть small boost до здоров'я. Бог з ним, нападай на Галичину, мру так мру, умру так мру, мру так мру, хоча б щось. Так, це можна моєму синочку дати, в принципі. Можемо знову рунний камінь підняти і отримуємо неперевершені нагороди. Корсун мені нравиться. Блін, а можна? Дивіться, а якщо я вб'ю його дітей, я можу стати наслідником його? І створюємо герцогство Туров. <laughs> Ха-ха-ха-ха-ха. А ти ж був з ними в Аляску, а, клоун? З Переяславом. О, бляха, 350 фейма я не хочу втрачати. О, нарешті я можу гранд тур провести. Нарешті, нарешті. О, ще не почалось, а я вже заробив 150 престижу. 0% ще помру. Ну давайте. А, you lost. <gasps> Закрий. Сюда, боже. Чо вона гола прийшла до мене на гранд тур? О, мені таке подобається. Він витрачає 150 престиж, а я піднімаю. Знову. Він витрачає, я піднімаю. 800 gained. 800. 800 заробив. 800.
In New York, I Milly Rock.